Сьогодні вам бажаю доброго здоров'я, мира та скорішої нашої перемоги.
Шановні колеги, зі святом вас, Дня працівника освіти. Це дуже приємний праздник, тому що освіта в житті кожної людини займає перше місце. І те, що ви робите, це насправді велике свято.
Цим хочу щиро подякувати кожному вчителю за те, що ви віддаєте своїй роботі навіть в такі важкі часи.
На жаль.
У минулому році це був виклик коронавірусу, сьогодні війна, і ви дуже достойно тримаєте свій фронт. Ми вам дуже вдячні, низький вам уклін. Дякуємо вам за те, що ви, незважаючи ні на що, дуже достойно і з великою любов'ю виховуєте дітей. Дякуємо вам.
А тепер нам всім треба тільки працювати так, щоб наш заклад процвітав і був одним із найкращих не тільки в Одеській області, а й в Україні.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, ти мій повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Мы еще раз и еще раз поздравляем вас, дорогие наши учителя. Счастья, здоровья, мирного неба над головой и твердой земли под ногами. Правда, Олеговна?
Керівництво селищної ради хоче привітати колектив мистецької школи сьогоднішнім святом. Побажати вам наснаги, подякувати за працю, за те, що ви настільки віддано віддаєтеся всій роботі, що ви її любите. Ми вам дуже за все вдячні.
І знову Таїровська мистецька школа на сцені. І наш творчий колектив викладачів та учнів вітає дорогих слухачів з Міжнародним днем музики.
Тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
І з моїх очей шуткуй, бо що сталось мені може статися тобі, а мене ти за це не винуй, бо не знати тобі нині дня, як один так заб'ються серця, не поможе тоді вже ніщо, ніхто тобі, як до тебе любов завіта, бо це любов.